Привіт! Я Остап Українець, а це урок літератури, присвячений давньогрецькій комедії. Дослідники донині не знають, чи сміявся Ісус. Це була моя обов'язкова алюзія на роман «Ім'я Рози». Якщо ви не зрозуміли, до чого це було сказано, ідіть і почитайте «Ім'я Рози», роман цього надзвичайно вартий. Так от, комедія. Отож, для того, щоб зрозуміти комедію, слід в першу чергу зрозуміти, з чого вона зродилась. Якщо трагедія, про яку ми говорили минулого разу, скоріш за все походить із катарсису, тобто з акту вбивства священного або офірного цапа під час Діонісій, то комедія – дійство вітальне, тобто життєствердне і оптимістичне. Але від цього комедія не перестає бути священним дійством. І, що значно цікавіше, священним дійством, яке походить точно із тих само Діонісій, що й трагедія. Почалося все з того, що у доволі багатьох давніх країнах, особливо в Середземномор'ї, існувала так звана традиція тимчасового правителя. Раз на рік, приблизно на тиждень, ну, на кілька днів, обирали тимчасового правителя міста або держави. Зазвичай цим правителем ставав блазень або хтось засуджений до страти. Арсене Борисовичу, це не про Зеленського. Наприкінці цього святкового періоду тимчасового правителя страчували, а його смерть мала начебто забрати за собою всі проблеми, які накопичились за останній рік. Таким чином, зокрема, народу давали змогу викинути свою агресію до еліти, котра встигла, очевидно, натупити за час свого правління. Основною функцією тимчасового правителя було перекладання відповідальності за негаразди, оскільки правитель в ті часи іще, як вважається, виконував також функції верховного жерця. А період святкувань, на який припадав оцей тимчасовий правитель, зазвичай передував найбільш голодному періоду в році, календарно, тобто періоду, який передував засіванню полів або, як у випадку з давнім Єгиптом, розливу Нілу. Сьогодні цей період, який передує найголоднішому в році сезону, ми називаємо карнавалом. І під час карнавалу соціальні ролі змішувались, нівелювались. Так раби могли сидіти за столом зі своїми господарями. Типовим було вбирання масок і костюмів або будь-якої машкари для того, щоб важче було впізнати одне одного і щоб старі звички і прив'язки із нормального періоду не протягнулися до свята.
Як ви вже могли здогадатися, у період карнавалу високе тимчасово ставало низьким. Низьке приндилось бути високим. І саме із цієї практики походять два слова, які ви всі ще зі шкільної парти маєте пам'ятати як «Отче наш» – бурлеск і травестія. Саме з травестії походить один з основних комедійних тропів, які прекрасно тямили ще давні греки. Невідповідність очікувань результату або очікувань зображенню породжує комедійний ефект. Причому цей троп використовували ще до появи давньогрецької комедії у драматургічному сенсі. Так, можливо, хтось із вас чув про епічну поему «Батрахоміомахія» або, дослівно, «Війна жаб із мишами». У цій доволі недовгій історії, я раджу, щоб ви прочитали її на дозвіллі, якщо у вас буде бажання, описується протистояння між мишачим військом, яке нападає на жаб'яче болото, щоб відімстити за завдану смертельну образу. І у цій поемі надзвичайно чітко відчувається Іліада. Батрахоміомахія – це перший пародійний твір в історії, принаймні з тих, про які нам відомо. І там дотримано абсолютно всіх канонів пародійного жанру, що в принципі не дивно, тому що Батрахоміомахія встановила ці канони. Так, коли я кажу, що сюжет нагадує Іліаду, я насправді трохи применшую. Насправді Батрахоміомахія – це Іліада, достеменно Іліада, з усіма гіпертрофованими пасажами битв, з усіма епізодами одягання воїнів тощо. Просто вона коротша, оскільки для пародійного ефекту нам не потрібні масштабні описи. Нам не потрібен увесь патос і розмір епічного твору для того, щоб зрозуміти суть пародії і засміятися. Так, скажімо, в Іліаді кожен герой одягається однаково. Спершу собі на гомілки наклавши голінники мідні, дуже красиві, срібними пряжками їх застебнувши, потім на груди і панцир собі одяга міднокутий. Натомість Скибокрад, пародійний відповідник Ахіла, шкаралупу горіха, розбивши на дві половинки, припасував до плечей їх для захисту рук від ударів. У пародії, і це одна із ключових її особливостей, зберігається патос оригіналу. Ми сміємося саме із фактажу, якого цей патос стосується. До речі, у пародії прийом бога з машини не те що доступний, він абсолютно дозволений і широко використовується. Але функція його трохи не та, до якої ми могли звикнути. Так, бог із машини у комедії чи пародії потрібен для того, щоб поглибити градус абсурду до межі, за якою сюжет уже просто не може розвиватися далі і змушений колапсувати під власною вагою. Так, у фіналі Батрахоміомахії, коли побоїще стає неминучим і миші от-от знищать все жаб'яче плем'я, І ми буквально не знаємо, куди цей сюжет може йти далі. Зевс посилає на болото раків, одягнених у міцні панцирі, і ці грізні войовники розганяють усіх мишей по норах. До речі, якщо вам здається, що така абсурдна розповідь про великих і легендарних героїв давнини вам звідкись туманно знайома, дозвольте трохи освіжити вашу пам'ять.
Це дідько.
І це, знаєте, не єдиний натяк на батрахоміомахію у фільмі. Але ми мали поговорити ще і про театральну комедію, звісно. Втім, оскільки з усіх давньогрецьких комедіографів до наших днів зберігся тільки Арістофан, говорити ми можемо скоріше про єдиного вцілілого грецького комедіографа. Його називають ще батьком комедії, але це радше через те, що ми, сучасні люди, дуже любимо шукати в античному світі батьків різних речей. Згадайте Геродота і батька історії. Що ж до Арістофана, то у нього є кілька основних джерел натхнення, які варто таки розглянути детальніше. Перше джерело натхнення – це фалічні процесії. Тобто ті самі карнавальні дійства, на яких учасники одягали на себе різну машкару, шкури тварин, вимащувалися виноградним суслом, співали сороміцьких пісень і вигукували на всі боки різні непристойності. Самі розумієте, фалічний гумор – це гумор буфонадний. І фалічний гумор, звісно, знайомий усім вам, любі мої глядачі, котрі свого часу за шкільною партою хихикали зі слова «многочлен». До речі, такі фалічні процесії також називалися комос. А комедія дослівно означає пісня або ж ода, яка виконується під час комосу. Друге джерело – це гноми. Аристотель визначає гноми як судження загального характеру. Але насправді цей жанр грецької словесності для нас буде чимось ближчим до афоризмів. Взагалі, в античному сенсі гноми дуже часто вказують на певну норму суспільного життя чи співіснування з природою. Натомість комедія працює переважно з трансгресією або переступом норм. І якщо гноми показують, як зберігати гармонію, то комедія як жанр народжується на переступі, на порушенні гармонії. Тобто гноми встановлюють норму, а невідповідність зображеного на сцені встановленій нормі і викликає у нас комічний ефект. От гляньмо, як це працює у найвідомішій комедії Арістофана «Хмари». Дія комедії відбувається під час Пелопоннеської війни, а основний патос скерований на марнування життя і заняття безглуздими справами. Про це ми вже говорили у випуску про трагедію, де говорили, до чого звертається трагедійний патос царя Едіпа.
Так от, син головного героя марнує всі батьківські гроші на колісниці. І батько, сподіваючись якось вирішити цю проблему і знайти спосіб заплатити кредиторам, вирішує віддати сина до Академії Сократа, щоб той навчився там якоїсь життєвої мудрости. Проблема тільки в тому, що філософи в Академії Сократа також займаються далеко не найнагальнішими справами. Недавно Херефонта запитав Сократ, на скільки кроків блошачих стрибне блоха. І Херефонт знайшов на це питання абсолютно геніальну за мірками давньогрецької філософії відповідь. Віск розтопивши, взяв блоху і ніжками у віск топлений умочив її. Віск остудивши, мав блошині капці він, і, знявши з ніжок, ними відстань виміряв. Або, скажімо, раз Херефонт, сфеттієць, запитав його, тобто Сократа, якої думки він про комариний спів – комар гуде гортанню чи гузицею? На що Сократ пояснив, що комарине черево вузеньке, і через це повітря з силою крізь нього тисне до проходу заднього. Вузьким пройшовши ходом до розширення, воно із гузна гучно виривається. Цю комедію Аристофана, як і більшість інших, можна назвати навіть сатиричною. Конкретно тут суть сатири і, відповідно, комедійної критики полягає в тому, що філософи намагаються шукати складні та комплексні відповіді на абсолютно прості питання, які при цьому ніхто не ставив. Фінал сюжету настає у момент, коли герой намагається застосувати філософію у практичному житті, тобто для вирішення реальної проблеми. Ця філософія б'є рикошетом на нього і призводить до катастрофи і складання усього сюжету. Якщо трагедія закінчується катарсисом, котрий повинен мати певну етичну і дехто з цим згоден, дехто ні, але все ж виховну функцію, то фінал комедії найчастіше можна назвати колапсом очікувань. Фінал «Хмар» я вам не розкриватиму, в надії, що когось цей випуск таки зацікавить і мотивує піти пошукати і почитати Аристофана. Покликання на хмари буде в описі до відео, як і покликання на Батрахоміомахію. Але хмари – це ранній період творчості Аристофана. З часом критика у його комедії змістилася із політичної до соціальної. Зрештою, це було наслідком природних процесів. У ті часи саме закінчилась Пелопоннеська війна, і грецька культура дуже сильно змінювалася. Прийшов кінець атенській демократії. Так тривало, аж поки грецьку культуру не адаптувала римська, а уже для римлян ні грецька трагедія, ні грецька комедія не були придатними. Комедія не була їм достатньо смішною і була надто патосною і філософською, а трагедія була надто складною і недостатньо видовищною. Тому з часом політичну критику і сатиру у римській комедії замінила буфонада.
І в підсумку грецьке ставлення до смішного насправді вплинуло на наш із вами сучасний світ значно менше, ніж римське. Але про це вже наступного разу. Дякуємо всім, хто долучився до нашого проєкту як меценат, коментатор, підписник чи просто глядач. Ми дуже раді, що ви у нас є, і намагаємось робити для вас максимально цікавий контент і враховувати все, про що ви нас просите. Якщо є тема, про яку ви хотіли б послухати на уроках літератури, не соромтесь писати про це в коментарях. Ми і далі будемо робити відео, присвячені саме історії літератури, але ніхто не може завадити нам робити між ними якісь випуски, присвячені іншим темам, про які цікаво було б послухати саме нашим глядачам. Але це уже пізніше. А наразі бувайте!